Брати і сестри, другий день свята Воскресіння, третє зібрання, остання проповідь. Як ви думаєте, легко про щось проповідувати? Вже стільки було перечитано, стільки переказано. Але я вам скажу, що наш Бог, Він є Бог живий, і Він постійно дає якесь слово в наші серця. І цим словом я би хотів сьогодні поділитися своїми роздумами. Свято Воскресіння – це фундаментальна подія, це одна з основних подій в християнському світі. Як казав брат, досі ведуться дискусії, що більше, що важливіше свято, чи Різдво, чи Воскресіння. Чесно кажучи, не осмілюсь порівняти, не знаю, не роздумував про це, але я вірю, що це все дуже важливо і це є одні з основних свят в християнському світі. Про це написано і вже було прочитано в 1 Коринтян, 15 розділ, 14 текст, що коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і даремна також віра ваша. Сьогодні ми також співали такий псалом, ми його дуже часто згадуємо, що якби не воскрес Ісус Спаситель, то де б надія була наша? І свою проповідь я би хотів почати з таких моментів. Ми всі живемо, знаємо, в якій країні, в Україні. І Україна позиціонує себе як християнська країна. Останні якісь такі дані соціологічні, які мені вдалося знайти, це, по-моєму, 20 чи 21 рік було опитування, і якщо взяти вкупу всіх християн різних конфесій, то населення України в більшості 80%, по-моєму, навіть більше, чи 85% рахують себе християнами. І з одної сторони це дуже добре. Це дуже надихає, коли ти задумуєшся, що ти живеш в країні, в якій є християнські цінності на першому місці. І в такі дні, як Різдво чи Пасха, розмови про Ісуса Христа, про Бога, їх тільки збільшуються. Але я замітив одну таку річ, яка властива для нашого народу, для України. Можливо, вона властива для інших країн, я не знаю, але хотів би сьогодні поговорити саме про нас.
Чи дійсно Воскресіння ми його сприймаємо так, як маємо сприймати? Напередодні цих свят я мав можливість розмовляти з різними людьми не з нашої конфесії і зрозумів, що є люди, для яких Воскресіння – це не зовсім те, що описано в нашій Біблії, в Святому Слові. Не всі люди сприймають так, як має бути Воскресіння Ісуса Христа. Хтось чекає чистого четверга, як кажуть в народі, і прибирає все, що можна, і все, що бачить. Я бачив і таких людей. Для когось це традиція випікати пасочки, для когось це привід лишній зустрітися з рідними, з друзями, відсвяткувати разом. І ви знаєте, мав можливість перед цими святами мати розмову з одною дитиною. Вона не з нашої церкви, і вона знає, в яку церкву я ходжу, і приблизно 6-7 клас хлопчик почав розпитувати мене про те, як ми святкуємо Пасху. І я йому почав розказувати за те, що Ісус Христос помер і воскрес. Я йому почав розказувати про Воскресіння, про надію. 6-7 клас, це, знаєте, дитина вже розуміє, вона вже сприймає це все. Для нього перед тим, як я вже казав, перед цією розмовою Пасха це було просто пасочка, це було час з сім'єю, це були крашанки і різні-різні такі хороші наші українські традиції, але які замінили істинну цінність Воскресіння Ісуса Христа. Ці традиції, вони стали на перше місце в більшості для людей, а Ісуса Христа, Його Воскресіння посунули в деяких випадках навіть не на друге і не на третє місце. І я сьогодні би хотів згадати про наших дітей, про те, як важливо їм розказати про істинні цінності Воскресіння Ісуса Христа. Взагалі, свято Пасхи, яке ми згадували декілька днів раніше, і це свято Воскресіння Ісуса Христа. Якщо продивитись в Біблії, свята переважно засновувались для того, щоб було нагадування про ту чи іншу подію. Так само і свято Пасхи – це було нагадування для ізраїльського народу про те, що як вони виходили з рабства з Єгипту. І в книзі «Вихід», 12 розділ, прочитаємо. Книга «Вихід», 12 розділ і 26-27 текст.
І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва, Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. Брати і сестри, там далі ще раз згадується і описується про те, що важливо для інших поколінь, для наступних поколінь нагадувати всі ті події, які зробив для нас і в той час для ізраїльського народу Бог. Вчора на ранішньому зібранні було згадано про те, що зараз ми бачимо гарних дітей, ми бачимо, як вони гарно служать, як гарно прославляють Бога. Але це все, можна сказати так, оболонка, це все зверху ми тільки бачимо. Але скільки праці було прикладено нашими вчителями, нашими диригентами для того, щоб ці діти тут на цьому місці зараз прославляли нашого Бога. Я мав можливість бути на, не знаю, 2, 3 від сили, 4 співанки дитячого хору. Я вам так скажу, то є нелегко, і не кожен це зможе зробити. Я зрозумів це по собі, і я щиро дякую для тих, хто вкладається в цю працю. І пам'ятаю людей, які вклали істинні цінності в моє життя, це моїх викладачів недільної школи, тетя Тома, тетя Ніна. Вам щиро дякую. І, брати і сестри, закликаю вас з цієї проповіді, з цієї кафедри, щоб ми цінували тих людей, хто вкладає в серця наших дітей ті істинні цінності Воскресіння Ісуса Христа, і щоб ми самі могли бути тими, хто розкаже дітям про дійсно, що саме зробив для нас Ісус Христос і що означало те свято. Звичайно, що ми не зможемо привести наших дітей чи інших людей до Ісуса, якого ми самі не знаємо. Тому на кінець своєї проповіді, брати і сестри, я би хотів залишити таке в ваших серцях запитання. Що для мене є Воскресіння Ісуса Христа? Знаєте, часом одне запитання, воно коштує дорожче, ніж декілька відповідей. Тому я закликаю вас, давайте ми зараз всі станемо до молитви і подумаємо вдома, можливо, десь наодинці, можливо, десь з друзями, з родиною, що для нас є Воскресіння Ісуса Христа. Помолимось.